Вітаю вас, стрільці! Ретроградний Меркурій з 2 по 25 квітня у вашому п'ятому секторі гороскопа. Він загалом долає знак за 20 днів, а от зараз з 10 березня по 15 травня він застряг просто в Овні. Дає нам дуже багато роботи по нашим починанням, нашим таким приємним справам, дитячій темі і всьому тому, що приємно нашому серцю, що ми бажаємо для себе з'ясувати, розвивати, ініціювати і так далі. Так ось, наголошую, по ретроградному Меркурію в Овні, по-перше, підвищена аварійність, підвищений такий ризик контакту з легкозаймистими речовинами, із такими елементами гострими, колючими, ріжучими, гарячими, і там, де величезна швидкість механізмів. Це транспортні засоби дуже актуально у поїздках, зокрема, у спілкуваннях, якщо це дитячі гуртки для вас, або ж взагалі тісний контакт з дітьми з точки зору професії, або з точки зору того, що ви включені постійно у дитячі справи, ось тут, будь ласка, зважайте. Підвищений травматизм, підвищена також можливість вирішувати питання настільки швидким і неочікуваним чином, коли ми можемо постраждати також і від різних асоціальних елементів. Зокрема, у вас зараз Марс по рибкам іде по вашому четвертому сектору гороскопа. Отут папери, документи, всі ваші домочадці, взагалі плани на те, кого можна допускати у ваше житло, хто виконує там ремонтні роботи, або з ким ви разом проживаєте, або куди переїжджаєте. Все це під величезним питанням такого впливу якихось непевних людей і всіх тих, які можуть зловживати на фоні ще ретро Меркурія, коли ми повертаємося до одного і того самого і дуже розсіяні. І в нашому такому запальному стані по Меркурію можемо багато чого згубити, не звернути увагу, або ж намагатись стрибнути в останній вагон і не зважати на певні важливі все ж таки нюанси. Так ось, у п'ятому секторі вашого гороскопа ретроградний Меркурій, по-перше, підкреслюю ще раз важливість всіх тих справ і починань, всього того вектору на майбутнє, що ви враховуєте, що ви бажаєте зініціювати. Він може дати вам зараз дуже багато особистої роботи, особистого включення і того, що, наприклад, необхідно переробити, закінчити або кудись з'їздити потрібно особисто. Тобто, якщо це, наприклад, діти, то прям вам необхідно вникати зараз в ті справи, які вони роблять, або ж це там організація якихось подій у їхньому житті, або особистий якийсь внесок, необхідна особиста присутність, контактність, завершення тих справ, або допомога їм саме вашою присутністю. Крім цього, стосовно вашої справи, бізнеса, хобі, всього того важливого, зустрічі з коханими і стосунків взагалі, це також можливість бажання прояснити все те, з чим ви вже мали справу. Ці всі розмови безкінечні, вони вже можуть бути озвучені так, безапеляційно і категорійно і критично, що просто заднього ходу немає. Вам дійсно треба розставити крапку. Ви прям внутрішньо хочете з цим працювати і добитися істини, ось цієї справедливості, коли все має бути зрозуміло. Тут в плюсі враховуємо, що ми можемо застосовувати цю енергію, по-перше, як величезний внутрішній мотиватор, такий мотиваційний спікер до самого себе в першу чергу. Це дійсно можливість зробити ривок, коли нічого не зрозумілого не залишається, коли все ясно і ви проговорили все так, як воно є. Однак враховуйте також думку оточуючих, оскільки наш тон може бути навіть природньо настільки різким, настільки голосно ми можемо озвучувати свої вимоги і всі ті нюанси, на які звертаємо увагу, що у інших людей нічого, крім бажання нас більше не зустрічати, може не залишитись. Враховуємо це. Крім цього, можливість з усього вороху ідей і такого дуже такого і імпульсивного мислення, і водночас дуже винахідливого на цей період, ми можемо дійсно бачити ті варіанти, яких раніше не бачили. Крім цього, що це можна застосувати, сплести, комбінувати і отримати саме те рішення. Ось це величезний плюс Меркурія по Овну для вас. І також зважаємо на реалії, відсутність розуміння того, як в об'єктивних обставинах ми можемо це застосувати, може нас надалі підвести. Крім цього, професійне вигорання, така дратівливість від цього всього періоду, знервованість – це все-таки стан дуже ймовірний для нас по такому періоду тривалому Меркурія по Овну і важливості ретроградного Меркурія для вас. Тому вставте собі це цілі, враховуючи те, що ми озвучували у прогнозі на квітень місяць. Хто не дивився, будь ласка, залишу посилання нижче, а також у підказці, що необхідно задавати собі цілі на перспективу, щоб ви не видохлись відразу, ще Меркурій ретроградний по Овну не закінчився, вам вже нічого не хочеться, ви не можете нічого довести до кінця і ніяких зрозумілих чинників для вас не залишається. Ні, ви саме мотивовані поетапністю. І ось розбивання на етапи і випробування, як іспитовий термін для Меркурія по Овну, випробування на життєздатність всіх ваших ідей і підходів, ось це зараз дуже сприятливий час. І у вирішенні дитячих питань, і у вирішенні питань стосовно вашої професії, хобі, будь-яких також, наприклад, приємних подій. Вам необхідно буквально поетапно домовлятися і думати, як це робити крок за кроком. Крім цього, також для всіх ваших таких справ, пов'язаних, по-перше, із іншими людьми, з клієнтами, з чоловіком, дружиною, у вирішальних дуже таких для вас питаннях, оскільки цей ретроградний Меркурій має для вас надзвичайну важливість. Він дійсно має присмак якихось векторів на майбутнє, дуже важливих соціальних перемін і важливих життєвих віх у вашому житті. Отут зважайте, що ті приємні починання, ті приємні переміни і ясність, яку ви бажаєте внести у питання народження діточок, у питання якогось спільного проживання, утворення сім'ї, переїзду, нових започаткувань, нових просто таких напрямків у вашому житті, які мають бути видимі. Це не те, про що ми можемо сказати, що у вашому житті це не важливо. Ні, це дійсно важливі соціальні віхи, і в цьому ж також для вас і важливість зберігати документи, налагоджувати документообіг, слідкувати за документами і за всілякими дрібними речами, в тому числі ключами і від будинку, і від транспорту, паперами, комунікаціями, поїздками і знайомими, оскільки це має відтінок важливості на майбутнє. Це дійсно такі доленосні переміни. І ось тут звертаємо увагу, що враховуємо думку партнера обов'язково, враховуємо ті обставини, в яких він знаходиться, і або ж вона знаходиться, і взагалі можливість контактувати, можливо, щось з об'єктивних причин ви не можете зараз реалізувати. Крім того, ваші майбутні плани, вони теж мають бути адаптовані до реальності. І ось ця поетапність, вона вам зараз зіграє тільки на руку. Коли ви не ставите собі якісь величезні грандіозні плани в кількості 100 штук за одиницю часу, а коли це дійсно якийсь конкретний визначений напрямок руху на майбутнє з урахуванням думки партнерів по бізнесу, чоловіка, дружини, з урахуванням того, що по Марсу в рибках обов'язково задавайте собі тон на майбутнє, щоб ви не вигоріли, не видохлись і це депресію не закінчилося до вас, для вас по виходу Меркурія з Овна взагалі, оскільки від тих всіх ідей і починань, що ви там собі напланували, нічого не виявляється придатним у вашому житті. Так ось, в цьому ключі, в плюсі, це дійсно вміння змотивувати, вміння запалити тою ідеєю, тим рішенням, яке ви приймаєте. Це вміння достукатись до себе в першу чергу, вміння зрозуміти, як же скомпонувати все те, що є зараз у вас от буквально в наявності. І в плюсі це вміння почути партнера, вміння в цілі вбудувати все те, що ви за цей час в собі народите. Дякую вам, стрільці. Хай все у вас буде добре.